Ще раз доброго дня, шановні присутні. Тематика моєї доповіді – це поєднана патологія, невралгія трійчастого нерва та цереброваскулярні мальформації. Згідно з статистичними даними, невралгія трійчастого нерва спостерігається від 4 до 13 випадків на 100 тисяч населення. Ми використовували дані декількох літературних джерел, зокрема, Асоціація фаціального болю каже, що тільки 1% від всіх невралгій трійчастого нерва – це є поєднана патологія. Дещо старіші дані кажуть, що це було від 4 до 7%, і на базі нашого відділення впродовж 30 років це 8% від всіх невралгій трійчастого нерва. Звертаю на себе увагу дослідження вибірка китайських колег. У них взагалі цьому питанню присвячений відкритий цілий інститут, який займається виключно невралгією трійчастого нерва, і вони дають дещо більший відсоток, це трохи більше 10% поєднаної патології, відповідно, від усіх пацієнтів з невралгіями. І також є цікавим, що з 88-го року по 2009 рік в них зареєстровано тільки 16 випадків, де була присутня кавернозна мальформація та невралгія трійчастого нерва. Про один з таких випадків ми зараз поговоримо. Перший кейс – 39-річний пацієнт з двохрічною історією больового синдрому по другій, третій гілці трійчастого нерва. На даному слайді представлена МРТ-візуалізація, де в лівому мостомозочковому куті ми відповідно бачимо кавернозну мальформацію. Пацієнту було проведено класичний ретросигмовидний доступ. На даному слайді представлено інтраопераційне відео з ендоскопа, на якому ми бачимо лакуни, кавернозні лакуни, які розсепаровують, перерозтягують, відмежовують волокна трійчастого нерва. Вони були видалені фрагментарно, і в кінці на даному відеофрагменті ми бачимо вентролатеральну частину мосту, яка наче вказує на те, що видалення добігає до кінця, тобто мозкова речовина, і інтраопераційно вважалося, що видалення було дійсно тотальне, але в післяопераційному періоді, коли було проведено МРТ-дослідження, виявилося, що було відсепарована частина лакуни в ділянці мосту, яку ми інтраопераційно не побачили.
Ми не боїмося говорити про ускладнення, і в цьому випадку, на превеликий жаль, також були ускладнення. Через рік після операції був присутній остеомієліт кісткового клаптю та абсцес м'яких тканин. Було проведено лікування медикаментозна антибіотикотерапія, ревізія післяопераційної рани з вилученням кісткового клаптя, видаленням абсцесу та парціальною мастоїдектомією. Власне, МРТ-візуалізація післяопераційна, на якій ми бачимо оцю частину, де каверноми, де ми її інтраопераційно не побачили. Сама пацієнтка із позитивного є 59-місячний follow-up, контакт з пацієнткою підтримується. По сей день вона проживає без больового синдрому, який був медикаментозно резистентним на доопераційному рівні. Другий випадок – це також рідкісна патологія. 63-річний пацієнт з 10-річною історією больового синдрому по другій, третій гілці трійчастого нерва. На даному слайді бачимо МРТ-візуалізацію 3D-Drive режим, де в ділянці трійчастого нерва ми бачимо такі судинні петлі, аксіальна проекція, сагітальна проекція. І на доопераційному рівні навіть не підозрювалося, що це може бути артеріовенозна мальформація, тобто йшлося як на звичайний нейроваскулярний конфлікт. Згідно з статистичними даними, ця патологія ще рідша. Також Китай, тільки 10 випадків зареєстрованих, за іншими літературними даними вони взагалі описують як few cases. З нашого досвіду це є 914 пролікованих пацієнтів, з яких було 3 випадки цієї рідкісної поєднаної патології з цереброваскулярними мальформаціями. Два випадки ми з них подивилися, тобто кавернозна мальформація і АВМ, і ще був третій випадок артеріовенозної мальформації. На жаль, відеоматеріал і документації втрачено, але з особливостей у цієї пацієнтки після операції через 2 роки виникає рецидив больового синдрому, і у таких поєднаних патологіях він набагато частіший, в 2 рази більше ризиків виникнення рецидиву больового синдрому, ніж при звичайних нейроваскулярних конфліктах. Власне, інтраопераційне відео другого випадку, на якому ми бачимо артеріовенозне сполучення, судини верхнього мозочкового, переднього нижнього мозочкового, вену Денді, п'ятий, сьомий, восьмий черепно-мозкові нерви. Також звертає на себе увагу патологічно утворені венули артерії, де було прийнято рішення провести їхню коагуляцію, тобто для